Фігура, яку будуть спалювати. До школи 2 кілометри. Я ж не шукаю таких шляхів. Всім доброго ранку. Доброго ранку. <laughs> Я хочу зробити зізнання. Я зранку така безвідповідальна. Я не можу прокидатися нормально від будильника. Я їх просто вимикаю і лягаю спати далі. Так, зараз треба перейти дорогу. І лягаю спати далі, знаючи, що купа справ просто зранку треба зробити, а потім ще з дівчатами зранку зустрітися. І ми завжди запізнюємось. Не знаю вже, що робити. Потрібно замовляти будильник, знаєте, то ліжко, яке з тобою встає, <laughs> або водою бризкає, або ще щось. А сьогодні дуже багато справ, і я сьогодні йду на підробіток знову, знову буду вам показувати кадри, робочі моменти. Всім гарного настрою. Боже, я сьогодні перевиповнила план. Я запізнилася всюди просто. Зато йду, дивіться, в якому гарному місці, незважаючи взагалі <laughs> ні на що. Цвітуть знову ці чудові квіти. Бугенвілії, так? Напишіть, ви жайворонок чи сова? Я сова. Є такий жарт на цю тему. Зібралися ці сови, люди, яким подобається пізно лягати та пізно вставати, прокидатися. Зібралися і такі кажуть, як ми взагалі допустили те, що жайворонки складають графік, за яким працює весь світ. І один такий викрикує: це тому, що вони зробили це, поки ми спали. <laughs> Так. Я дуже люблю рано вставати, прокидатися, але я не можу цього робити. А я, навіть якщо мені це вдасться, то це не перевершено просто. Це відчуття, коли можна налити зранку, коли ще нікого немає, всі сплять, налити собі чашечку кави, випити в тиші. Якщо ще є балкон, на який можна вийти і помилуватися видами якимись, то це взагалі щось неймовірне. Також гарно квіти.
Все, роботу закінчила, йду за Алісою до школи 2 кілометри. Я ж не шукаю легких шляхів, я вже не раз казала, я йду пішки. Я забула поповнити картку на автобус. Потрібно зайти. Не хочу платити. Якщо поповнювати картку, 10 поїздок коштує 4,35. А якщо не поповнювати, а купувати там білет, то коштує євро 45, 5-1. Взагалі невигідно. Тому йду пішки, бо сама винна. У мене сьогодні якесь психічне порушення в телефоні. Я завжди натискаю на кнопку «Замедленно», і воно повільно знімає. Ну, цю першу частину знімає швидко, а потім дуже-дуже повільно. Я заробила грошей, йду за Алісою. А ще я хочу дуже подякувати за донат. Мені дуже приємно, дійсно. Дуже неочікувано, я так скажу. Я ось тут додам людину, яка зробила цей донат. Вибачайте, я не знаю вашого ім'я. І навіть з того доната там було ім'я, але чи скорочено, чи що, я не зрозуміла. Вибачайте, будь ласка, мене. Дуже дякую вам за донат. Щастя, здоров'я вам та любові. Я думаю над тим, що я не хочу витрачати донати зараз ні на що. Я хочу купити собі мікрофон. Я бачу, що люди дуже <laughs> часто мені пишуть, що звук дуже поганий. І я ось так обираю завжди якусь місцевість, ну намагаюсь обирати, не завжди виходить. Там, де немає вітру, де немає машин, тому що мене дуже погано чути. Вибачайте мене також за це. Я буду працювати в цьому напрямку. Якщо хтось хоче допомогти, посилання на Монобанку та на цей сервіс, де можна зробити донати з іноземної карти, я додам в описі. Дякую всім велике за підтримку. Ви просто неймовірні. Не сказала вам ще найголовніше, що сьогодні відбудеться, це у Аліси в школі буде свято. Буде пінна вечірка, будуть палити фігуру, яку вони робили на протязі року. Я обов'язково піду, буду вам все-все показувати. Тож, кому цікаво, залишайтеся. І Буду вам показувати, як відбувається свято в іспанській школі. Доня, ти куди йдеш?
В школу.
В школу?
Да.
Нащо? Йти в школу?
На свято.
На свято. Що за свято там? Що будете робити?
На вечірку.
Пінна вечірка. Правильно. Йдемо, покажи, який купили з тобою пістолет.
Если вы не поставите лайк,
Вподобайку, пам'ятаєш?
То...
А давай, давай ще раз. Давай, що треба зробити? Поставити.
Вподобайку.
І що ще?
Підписатися на цей канал.
Підписатися на мій канал. На наш канал, так.
Да.
<laughs> А що це ми шантажом будемо їх брати?
Это она меня шантажирует.
<laughs> Треба по любові. Як українською мовою правильно сказати цей вираз? <laughs> По любві.
Я вже купальник.
Аліса вдягнула купальник. Йдемо, ми вже майже, майже дійшли до школи. Будемо зараз вам все показувати. Такий настрій був гарний. На роботі, поки була, почав мій начальник робити стіни. Ну, не фарбувати, а гутале він робив. Може, хтось знає, що це таке. Це робить так стіни такі пупирчаті, як каплі на стінах. Ось так. І ця штука, це не фарба, але щось, ну, якийсь матеріал. Він має запах. Я надихалась, і тепер в мене болить голова. Випила пігулку. Взагалі не хочу йти. Я ще додому зайшла за Лісою. У нас була годинка, я лягла полежати і навіть заснула. <laughs> І встала, знаєте, не туди і не сюди, і не хочу нікуди йти. Але потрібно, потрібно, тому що дійсно ми були вже, це третій раз на цьому святі будемо сьогодні. Це просто так цікаво взагалі, що ось так в кінці курсу влаштовують для дітей таке свято. Так цікаво, тож буду і вам показувати, так купа людей, буду і вам показувати. Не перемикайте. Ось ця фігура, яку будуть спалювати. Спочатку взривають, потім піджигають, приїжджають пожежники. Ох, такий маленький хлопчик, я його і не помітила. Ось такий великий корабель. Так, ми вже в школі. Ось тут це перший раз таке. В цьому році зробили столики, стільці. 2,50 наче було місце, чи 3 євро, не пам'ятаю вже. Я не купувала. Ми будемо десь з подружкою поруч просто з піною.
Спочатку діти ось тут пограються. Так, Аліса, зараз зачекай. Спочатку діти пограються в піні, потім приїдуть пожежники і будуть спалювати фігуру.
А я что, не ребенок, да?
Готують цю чудову установку.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
Ми вже йдемо додому, свято закінчилося. Аліса, як тобі свято?
Угу.
Ну, на цьому школа не закінчується. Зараз проїде. Ще буде 3 дні. Понеділок до середи, так, школа ще?
Мама, можно я не буду ходить в школу?
<laughs> Так, Аліса вже не хоче ходити в школу. Ще 3 дні і школа закінчується, будемо ходити на море. Женя приїжджає вже на наступному тижні.
На какое море?
В нього буде день народження.
А водоросли тебе ничто не напоминает?
А що водорослі?
Ну, я же заболела.
Ола, а ми будемо їздити з тобою на інший пляж, не на міський. Так, добре, все.
Міський, что это?
Городський. Все добре, ми йдемо додому. Всім вам гарного вечора, чудового настрою, мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.
И чтоб вас не доставала пилка.
<laughs> Так, пілка то твоя вчителька.